Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: футболісти «Динамо» побилися на тренуванні та потрапили на відео. Срна пояснив, чому «Шахтар» очолив саме Арда Туран. Наставник Роми ухвалив рішення щодо Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас попросити підписатися на канал, тому що тільки 18% дивляться відео з підпискою. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Галатасарай близький до повноцінного трансферу Осімхена. Фабріціо Романо інформує, що турецький клуб домовився із футболістом про трирічний контракт. Наразі йдуть перемовини безпосередньо із Наполі щодо суми угоди. Перша пропозиція Галатасараю дорівнює 55 мільйонів євро. Гірники готові на рішучий крок. Донецький «Шахтар» хоче віддати Трабзонспору Артема Бондаренка та ще й доплатити туркам. А все задля того, щоби отримати їхнього голкіпера Угурджана Чакира. Трабзонспор зацікавлений в підписанні українського півзахисника, але при цьому не бажає платити великі гроші. Зазначається, що і сам 24-річний гравець має бажання пограти за кордоном. Арсенал зіткнувся зі складнощами в продажу українського захисника Олександра Зінченка під час літнього трансферного вікна. Футболіст може провести в лондонському клубі й наступний сезон. Висока зарплата гравця серйозно ускладнює будь-які спроби угоди, повідомляє TBR Football. На Олександра Зінченка є попит з боку кількох клубів, включно з Міланом. Але лондонцям буде непросто знайти покупця через витрати на контракт. Канонірам доведеться проявити креативність, щоб залагодити трансфер, враховуючи зарплатну стелю потенційних покупців. Інші джерела стверджують, що офіційні переговори поки що не почалися, оскільки клуб-покупець повинен буде або збільшити запропоновану суму, або домовитися про зниження зарплати Зінченка. Це єдиний варіант просунутися в угоді. Крім зарплатних питань, Арсенал уже заздалегідь готується до можливого відходу Зінченка. Контракт гравця закінчується влітку 2026 року, і клуб відкритий до розумного трансферу, щоб уникнути втрати футболіста безкоштовно. Віктор Циганков може залишити Жирону у літнє трансферне вікно. Каталонський клуб готовий продати українця за суму, близьку до 20 мільйонів євро, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Максим Таловєров розповів, чим його зацікавив Сток-Сіті. Взаємини з тренером дуже важливий фактор для футболіста, і без довіри, без почуття того, що тренер зацікавлений в тобі, футболісту дуже складно. Тому, я думаю, більшість футболістів звертають багато уваги на бачення тренера, чи сходяться їхні характери, чи сходяться амбіції, чи сходяться вони в баченні футболу. І вже потім ухвалюють рішення. Принаймні, я зробив саме так, сказав Максим Таловєров.
Спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Срна розповів про причини призначення Арди Турана на посаду головного тренера. Він підкреслив, що клуб не боїться новаторських рішень та вбачає в турецькому фахівцеві поєднання драйву і переможного характеру. Ключовим фактором стало амбітне минуле Турана, заявив Срна в інтерв'ю Марка. Даріо Срна зазначив, що турецький фахівець вивів скромний Еюпспор на шосте місце в чемпіонаті Туреччини. До єврокубкової зони команді в підсумку не вистачило всього одного очка. Генеральний директор гірників особливо відзначив легкість переговорів. Керівництво «Шахтаря» обмежилося обговоренням футболу і реального проєкту, не ведучи мову про конфліктну ситуацію або формальні деталі угоди. Срна заявив, що все вирішилося за одну телефонну розмову. Даріо запевнив, що Туран має якості Сімеоне в захисті та Луїса Енріке в атаці. Це поєднання, що дає команді перевагу. Особливо важливо, що програма турецького наставника підтримується сильним тренерським штабом, а сам він відчуває гравців. Ця навичка, на думку Серни, є рідкісною та цінною. Італійський грант ухвалив остаточне рішення. Мілан не буде підписувати нового голкіпера, про що повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Наставник італійського клубу Массіміліано Алегрі підтвердив, що француз Майк Меньян залишиться у команді. Головному тренеру вдалося переконати голкіпера продовжити виступати за клуб, і той збереже капітанську пов'язку. Таким чином, його трансфер в Челсі тепер неможливий. Раніше повідомлялося, що Андрій Лунін був головним кандидатом на заміну Меньяну, і росонері навіть розглядали можливість заплатити Реалу 25 мільйонів євро за українця. Команда «Епіцентр» продовжує посилювати склад та активно працювати на трансферному ринку. Дебютант прем'єр-ліги запросив одного з футболістів «Чорноморця». У новому сезоні за «Епіцентр» виступатиме Денис Янаков, повідомляє прес-служба клубу. Досвідчений 26-річний український півзахисник Денис Янаков офіційно змінив клубну прописку. Він залишив одеський «Чорноморець» та став гравцем «Епіцентру». Інформація про термін контракту та умови переходу поки не розголошуються. Перехід Янакова став частиною літньої перебудови в обох командах. «Чорноморець» за підсумками минулого сезону вилетів до першої ліги, а «Епіцентр» навпаки, вперше в історії вийшов в УПЛ. Для новачка еліти підписання досвідченого флангового гравця є стратегічно важливим посиленням. Минулого сезону Янаков провів 26 матчів та забив 5 м'ячів за «Чорноморець». Він стабільно виходив в основному складі та демонстрував високий рівень гри в атаці. Лунін не вразив Хабі Алонсо. Дефенса Централ пише, що українець разом із Родріго та Себальйосом опинилися у чорному списку іспанського фахівця. Повідомляється, що Алонсо не розраховує на них у новому сезоні і готовий продати гравців або відпустити до оренди в інші клуби.
Місце в основі Довбика під загрозою, як повідомляє Tutto Mercato Web. Гравцям Роми ще доведеться довести новому наставнику Джан П'єру Гасперіні, хто гідний грати в стартовому складі. Фахівець має намір детально вивчити футболістів перед початком сезону на тренувальних зборах, щоби ухвалити кадрові рішення. Зазначається, що особливо тренер буде придивлятися до нападника збірної України Артема Довбика, адже Гасперіні цінує якісних нападників і чекає на максимальні результати від українця. Якщо форвард не переконає фахівця, він втратить місце в основі. Минулого сезону українець провів 45 матчів за Рому, у яких забив 17 м'ячів та зробив 4 асисти. Трансфермаркт оцінює його вартість у 30 мільйонів євро. У рамках підготовки до сезону київське «Динамо» проводить збір в Австрії. Футболісти активно тренуються та проводять товариські матчі. Одне з тренувань команди ледь не закінчилося серйозним скандалом, повідомляє аккаунт «Динамо» в Інстаграм. Одним з елементів підготовки до сезону є активна робота з м'ячем. І йдеться далеко не завжди про контрольні спаринги. Під час заняття, яке називається тенісбол, і стався неприємний інцидент. Під час тренування білосиніх між двома гравцями стався невеликий емоційний епізод. Захисник Тарас Михавко в тенісболі виконав ефектний і технічний фінт, після чого яскраво відсвяткував вдалий момент. Така поведінка не надто сподобалася Володимиру Бражку. Півзахисник із посмішкою, але з помітним напором зблизився з Тарасом, ніби відповідаючи на його демонстративну радість. Хавбек повалив партнера по команді на газон і виконав щось на кшталт задушливого прийому. Михавку вдалося вирватися. По обличчю Тараса було видно, що він незадоволений поведінкою Володимира. Така поведінка не є припустимою. Я думаю, що Бражка треба продавати, щоб далі не було тільки гірше. Друзі, а що з приводу цієї ситуації думаєте ви? Напишіть обов'язково в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!